Добрі, лагідні, милі, ніжні матусі, ви найкращі у світі.
Від щирого серця вітаємо вас з Днем матері!
Ви завжди були і залишаєтесь самовідданими, люблячими і готовими на все заради своїх дітей.
Спасибі вам за вашу турботу і підтримку.
Дякуємо вам, що завжди поруч у всіх наших успіхах і досягненнях.
Сьогодні, долаючи воєнні негаразди, ви зберігаєте віру у завтрашній кращий день для наших рідних і близьких, для нашої країни.
У цей святковий день висловлюємо вам нашу щиру вдячність і бажаємо міцного здоров'я, родинного затишку і благополуччя.
Хай під променями травневого сонця зникнуть усі ваші негаразди та печалі.
Нехай ваші руки не знають втоми, а творять справжні дива для ваших дітей.
Нехай про вас дбають та про вас піклуються ваші діти. Будьте завжди щасливі й радісні.
Нехай ваше життя буде сповнене світла, позитиву та безмежної любові.
Будьте здорові, дорогі наші матусі!
Живіть довго і щасливо під мирним українським небом!
З Днем матері! Вітаємо!